То я побачив.
Да, це вже диви, я тебе вітаю, диви який красавчик.
Аж два тут.
Нема терпіння, щоб не приїхати у ліс. От нема терпіння. От як не крути, скільки б роботи не було, а в ліс хочеться приїхати. От душина якась є. Якось ліс тяне, він приворажує. Сидіть у городі чи сидіть у селі. Неважливо, не хочеться. Поки є гриби, їздимо. Період дуже невеликий по грибах, тим більше в цьому році. Грибний сезон слабенький, а все одно хочеться їздити, бо природа тяне. Знаєте, пройшлися метрів 100, думали, що і не буде нічого. Який прикольний. Оце на них і надія була. Ну, чесно, в мене немає такого вже враження, що їх буде багато сьогодні. Хоча так попід дорогою народ продає. Значить, є надія. О, нарешті! Нарешті, ви знаєте, в цьому році один з небагатьох, далеко з небагатьох. І ще такий, йо-моє, наче карпатський білий гриб. Бочонок. Клас. Мені не раз кидають відео. Дивися, лисички, лисички. Перевертають, показують. Так це точно, кажуть, лисички. Ні, друзі, на жаль, це не вони. Це говорушка. Не смертельно отруйний, але трошки не дуже приємний гриб. Деякі їдять і кажуть, що в принципі нормально, ну я нічого там нормального не бачу. Знизу він помаранчевий, так і зветься говорушка помаранчева. Гарненько тут, мені подобається. Взагалі люблю більше, само собою, такі ліси, де можна нормально пройтися, прогулятися. Кстати, цей гриб, я думаю, грибники помічали. Дехто знає, хто це такий, дехто не знають, але питають часто. Коротше, якщо знаходите такий гриб, нажимаєте на реберця, нажимаєте, в нього виділяється молочко. Там погано видно, але є. Це гриб-молочник. А саме тут гіркушка це. Непоганий гриб, я б сказав би навіть хороший гриб. Але на любителя. Хтось любить, хтось ні. Знаю людей, які його дуже люблять. У мене батько, наприклад.
Я його беру, коли, скажімо, коли дійсно нема нікого, бо він хрумткий, покладеш у кошик його з білими грибами, з більш плотнішими, і вони його задавлять, він розсиплеться, як сироїжка. Нарешті я знайшов їх. Погляньте на них. Пізньоосінні дари природи. Гляньте, скільки їх тут.
О, це воно, да?
Да, це воно, це то, що треба.
А то що за?
Хто знає оці говору. Так. Погляньте, як сховався. Від нас не сховаєшся. О, який маслючок на пагорбі. Офігенний. Зріжемо його. Да, друзі, я навіть і ріжу. Отакі гриби я зрізаю. Це, мабуть, більше діло в естетики. От саме тут я ріжу. Білі я скручую. Ну, бач, а ти переживав, що в тебе нічого не буде.
Прикинь.
А ну покажи.
Бугорок, блін.
Три штучки, да, яких? Оце мені нравляться ці товстенькі.
Так що треба бугорочки шукати.
Малюків. Так само, це малючки кругом.
Угу. Вони малючки тут і виростають, великі вони не співають вирости.
Піщані такі мухоморчики. Один пісок таких не візьмеш. Зато за ними сховався маслючок. Отакого вже візьму. <laughs> Так. Ножичок. О, красота. Отакі грибочки я ріжу. Нема ніякого сенсу їх і скручувати. Тут принциповість уходить в сторону. І ще одне чудо цього лісу. Такі вони теж масляні, цікаві гриби. І теж доволі їстівні. І мало того, це одні з небагатьох павутинників, які можна їсти. Павутинник клейкий. В такому віці в нього не видно відрізнення того, що він відноситься до павутинників. А в такому маленькому віці, якщо глянуть, то можна побачити. Отам знизу у нього під шапочкою павутинка.
У нас варіант шукати такі тільки грибочки, все. Отако в землі. Їх наче й шкода вирізати, шкода колупати. Ну, це чисто ті, що ми бачимо на поверхні. Там один манюсінький остався, хай собі росте. Таке трогати не буду. А такий бочонок зросшийся, тут два штуки до кучі. Таке можна і брати. І це зараз, на початку листопада, саме в цьому лісі, на Чигиринщині, відбувається таке. Тільки-тільки починають рости.
То я побачу.
Да, це вже диви, я тебе вітаю, диви, який красавчик.
Аж два тут.
А ти переживав, диви. Тут прямо такий, як боровичок такий.
Малесенький і більшешенький. І ще більшешенький.
Ну.
А воно диви, ще один пропустив.
Ага, диви. Тут треба акуратно дивитися. Тут якраз таке місце, що ніхто не трогав. А ну-ка. Ну-ка, ну-ка.
А може бути, да. Да, аж два.
Ой, два штуки таких мальовничих. Манюньких таких. Пузатики.
А що так завернуло?
Да, це тут удачне місце. Тут нікого не було.
А ще щось тут знайшов.
Пузатики такі. Єсть? На жаль.
А воно диви.
Я зараз цього скручу.
А, все.
О, тут уже отакого.
Аж два диви.
Аж два. Ну, о, так ти рядом там, де я знайшов, да?
Ну.
<laughs> Красота. Оце місцинка.
Де, ще один диви.
Та
Манюсінький такий. А я його все одно візьму.
ти що? Ти бач, щоб я цього зрізав, диви. Щоб з нього було, півножки б осталося, згнило б к монахам.
Ага. Ага, я наче не цього бачу.
Правда, нічого б все одно грибниці не було б. І знову маслючок.
Угу.
Прикольно тут у лісі, я вам чесно скажу. Перерито, не перерито, якісь грибочки попадаються. Це вже класно. Це вже класно. Які козлячата.
Ой, мені маленький.
І тут два штуки такі чудові козлята. Ну що, тут перебирати не будемо зовсім. Тут треба єсть, бери. Бери, що дають. Правильно? Якщо нам природа оставила таких козлячків, а вони кращі, ніж в очеретах. В очеретах вони насичені водою, тут вони більш сухі. Тут хороші.
Такого. Шукали і опеньків, ось нам і опеньки. Сірчано-жовті отруйні. І вони ростуть зараз. От гриби не дуже часто являються, і логіка каже, йди збирай так попід схилами, де є, скажімо так, умови, де є мох, де є маленькі сосенки, але щось мені підказує, мисли нестандартно. Йди по такому старому лісі, і такий старий ліс дає свої результати. Величезний маслюк. Ну, наскільки це можна сказати, величезний. Реально, інколи правила, які ми знаємо про гриби, де як їх збирати, не працюють. І тоді приходиться думати нестандартно. Зовсім відключати свій мозок і не думати стандартно. Просто йти по тих місцях, куди тебе кличе серце, а не мозок. Так, придорожники. Розпаковка. Розпаковка маслят.
Масляра три штука.
Ось.
Що може?
Можуть. Бо придорожники ж. Тут машини хіба проїжджають, люди тут не ходять.
Лучше білі придорожні.
Да, білі придорожні взагалі смачні, класні. Тільки правда, при якій дорогі ще дивлячись. При такій то можна. Коротше, трохи є, але нам уже пора йти туди прямо в сторону дому. Починаємо потрошку закруглятися. Ще ось на виході з лісу трошки масляток знаходимо. З білими вже не щастить. Таке воно. Зараз обріжу його. З білими не щастить, але ну, в принципі, щось є. Чого червоні мухомори збираю? У мене є відео про червоні мухомори і не одне. Кому цікаво, дивіться. А під ними є нормальні їстівні гриби. Враховуючи те, що в лісі практично немає ще нічого, появляється. Ми пройшлися, часик прогулялися і, в принципі, в нас щось є. Результат є у нас все одно. Да, вроді би як на дні, але якісь кілограмів 1,5-2 грибів є. Що в Сереги, що в мене. Я думаю, в принципі, непогано ми пройшлися. Небагато, але хоч щось є. Прогулянка невелика, так просто, скажімо так, приїхали подивитися, буде тут щось чи ні. Може, у вихідні попадемо сюди, знов пособираємо гриби. Отакий похід. Дякуємо лісу. Погнали ми додому. Саме головне, що ми приїхали і побували тут.